Рушнички ви мої повишивані, вас пряли, вишивали, ночей не досипали, білили вас у зеленому лузі, як соловейко починав щебетати. На вас доля і недоля, щастя і горе, радість і сум. Ви провісники народних дум. З вами у далеку дорогу дорогих гостей проводжали та милого зустрічали, а на усі сорочки та рушники самі полотно ткали. Рушник на стіні – це давній наш звичай. Не було в Україні хати, яку б не прикрашали рушники. У народі казали, хата без рушників, що родина без дітей. Рушники-стирачі призначались для стирання зі столу, накривання хліба, пасок, крашенок. Рушники-утирачі подавались гостям для рук та обличчя. Вода у відеречку, братику, вмивайся. Рушник на кілочку, братику, втирайся. Великою популярністю користувались так звані кілкові рушники. Ними прикрашали картини, рамки з фотографіями або просто як прикрасу вішали на кілок. Та найбільше вміння, любові, душі було вкладено у сватальні рушники. Було колись дівчата ледве навчились тримати голку в руках, починали вишивати рушники. Не лінуйся, дівонько, рушники вишивати, буде чим гостей шанувати, наказувала мати дочці.